Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми поговоримо про додатні і від'ємні числа. Від'ємні числа з'явилися у стародавньому Китаї приблизно у другому столітті до нашої ери з життєвих потреб людей. Від'ємні числа тоді тлумачили як борг, а додатні – як майно. Якщо на банківському рахунку є гроші, то сума грошей є додатною. Але якщо з рахунку знімають суму більшу, ніж поточний залишок грошей, то сума на рахунку стає від'ємною. Наприклад, на банківському рахунку 5 тисяч гривень. Це число додатне. Якщо знімають суму 6 тисяч гривень, то вже є борг перед банком 1000 гривень. Говорять, на рахунку мінус 1000 гривень. Пишуть мінус 1000 гривень. Стовпчик термометра, що зображений на першому рисунку, вказує на 13-ту поділку, розташовану нижче нуля. У такому разі говорять, що температура дорівнює мінус 13 градусів. Можна сказати, що термометр показує 13 градусів нижче нуля або 13 градусів морозу. На другому рисунку термометр показує 32 градуси вище нуля. У такому разі говорять, що температура дорівнює плюс 32 градуси або 32 градуси тепла. Пам'ятай, що число, що більше нуля, є додатним, а число, що менше нуля, від'ємним. Число 0 ні додатне, ні від'ємне. Додатні числа позначаються за допомогою знака плюс або не мають цього знака перед собою. Наприклад, плюс 32 градуси за Цельсієм. Плюс 15 і 15 – це одне й те саме число, записане різними способами. Отже, натуральні й дробові числа, що ви вивчали раніше, будемо називати додатними. Якщо число від'ємне, то перед ним стоїть знак мінус. Наприклад, на банківському рахунку мінус 1000 гривень. Числа мінус 3, мінус 4,5, мінус 1 третя є від'ємними. Якщо одне число додатне, а друге від'ємне, то про такі числа говорять, що вони мають різні знаки. 45 і мінус 13 – числа з різними знаками. А якщо обидва числа додатні або обидва від'ємні, то говорять, що вони мають однакові знаки. 24 і 56, мінус 3 і мінус 5,8 – числа з однаковими знаками. Розв'яжемо задачу 1.
Які з наведених чисел є додатними, а які від'ємними? 23, мінус 65, мінус 4,9, 5,76, 0, мінус 7,1. Розв'язання. Додатні 23, 5,76. Від'ємні мінус 65, мінус 4,9, мінус 7,1. Нагадую, що 0 є ні додатним, ні від'ємним числом. Розв'яжемо задачу 2. Яку температуру показуватиме термометр, зображений на рисунку, якщо його стовпчик підніметься на 3 поділки, його стовпчик опуститься на 9 поділок, температура підвищиться на 2 градуси за Цельсієм, температура знизиться на 12 градусів за Цельсієм. Розв'язання. Температура, яку показує термометр, зображений на рисунку, мінус 20 градусів за Цельсієм. Якщо його стовпчик підніметься на 3 поділки, то температура дорівнюватиме мінус 17 градусів за Цельсієм. Якщо його стовпчик опуститься на 9 поділок, то температура дорівнюватиме мінус 29 градусів за Цельсієм. Якщо температура підвищиться на 2 градуси за Цельсієм, то вона дорівнюватиме мінус 18 градусів за Цельсієм. Якщо температура знизиться на 12 градусів за Цельсієм, то вона дорівнюватиме мінус 32 градуси за Цельсієм. Розв'яжемо задачу 3. Оленка ввійшла у ліфт на п'ятому поверсі, проїхала 3 поверхи і вийшла з ліфта. На якому поверсі вона вийшла? Скільки є варіантів відповіді? Розв'язання. Якщо Оленка поїхала на ліфті вгору на 3 поверхи, то вийшла на восьмому поверсі. Якщо дівчинка спустилася на 3 поверхи, то вийшла на другому поверсі. Якщо Оленка спустилася на один поверх і піднялася на 2 поверхи, або піднялася на 2 поверхи і спустилася на один поверх, то вийшла на шостому поверсі. Якщо дівчинка спустилася на 2 поверхи і піднялася на один поверх, або піднялася на один поверх і спустилася на 2 поверхи, то вийшла на четвертому поверсі. Задача має 4 варіанти відповідей. Отже, сьогодні ми дізналися про додатні та від'ємні числа. На наступному уроці з'ясуємо, як можна їх зобразити. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!